Але в тому наша сила, коли нам дуже хочеться плакати, а ми посміхаємось. Лісапетний батальйон хоче подарувати всім імунітет, щоб ви стали сильнішими. А сильніші ми завжди від позитиву. Від того, що ми будемо плакати, від того, що ми нікуди не підемо, не поїдемо на відпочинок, не прийдемо на концерт, нічого не зміниться. Нічого абсолютно. Просто вам стане важче жити.
Парасолька заважає.
А якщо ви активна людина, ви не просто чекаєте, коли закінчиться війна, а ви ще й допомагаєте то зробити. Бо кожен ваш концерт – це донат. Зараз всі артисти працюють на Зе Се У. Знаєте, хтось такий розумний сказав, або ти в Зе Се У, або ти для Зе Се У. От за таким принципом лісапетний батальйон і живе. Тож, я вас очікую. Хто ще не встиг взяти квиточок, може то зробити зараз, може зробити фотографію, прикладати її до всіх хворих місць. На другий рік вже не треба їхати в санаторій. Цілий рік прикладаєте до всіх хворих місць і все. Колись був Кашпіровський, тепер я. Я це не перестаю повторити, і воно діє. І воно діє, щоб ви розуміли.